Слава Богу, браті і сестри, спасі Господі. Зараз ми з вами будемо читати псалтирку. Господь дав нам трошки часу, щоб ми його могли використати для молитви. Почитаємо зараз 19-ту кафізму і подякуємо Богові і помолимося Богові за наших рідних, близьких, за наших воїнів, за живих і померлих. <клес> Пасі Господі, хто долучається з вами, чтеться Анатолій. Будемо читати кафізму на церковно славянській мові. Спасі Господі, спасі Господі за підтримку. Спасі Господі вас за підтримку, за лайки, вподобайки, за поширення. Молимося, читаємо 19-ту кафізму. Це псалтир, 19-та кафізма, 134-й псалом. 134 по 142. -й. Включно 134, 142. З вами ще Анатолій, Почаю, молимося. Спасі Господі ще раз всіх, хто долучається. Підтримка, лайки, подобайки, поширення. Спасі Христос. Господі, благослови. <кій> Сьогодні у нас середа. Прийдіть і поклонімся царів нашому Богу. Прийдіть і поклонімся і припадім Христу, царів нашому Богу. Прийдіть і поклонімся і припадім самому Христу, Царві Богу нашому. Хваліть ім'я Господне, Хваліті рабі господа стоячи в храмі, господні, во дворі дому Бога нашого. Його, Господа, яко благ Господь, пойте імені Його, яко добро, яко, і збрай себе, Господь Израилю, до собі, яко яколаспознах, яко вели Господь, і Господь наш на всімі Боги, вся і ліка восхоті, Господь, сотворі на небесі і на землі, в морях і во всіх безднах, возводя облаки от последних землей, мол, не дождь, сотвори, зводя и ветри від сокровищ своїх, іже же порази єгипетські, і от чоловіка до скота. Посла знамення і чудеса посреди тебе, Єгипті, на фараона, і на всі раби його. и же порози языки многие, і цари царі крепкі. Сіона царя і Ога, царя і вся царствія Хананська. І даді землі к достояння, достояння Ізраїлю, людям Господі, Господи, Твоє в веки, память Твоя в рот і рот, яко і имоть Господь людям своїм, і о рабіх своїх умолиться, І до лезы к і и злату діла рук человеческих уста, имоты не вослаголит. Очі і ти не узрят, уші і и не услышат, ніже бо єсть дух войск их, подобні им до да Бойтворящие, і всі надеющиеся на ня. Домі Ізраїлю благословіть благословить Господа, домі Аронь, благословить Господа, доме благословіть благословить Господа, боящіся Господа, благословить Господа, благословен Господь от Сиона живий в Іерусалімі. Ісповідайтеся Господі, як благ, вік милость Його, исповедайтеся, Бога Богов, вік милость Його, Ісповідайтеся Господі, и Господь, як милость Його, сотворшимо чудеса єдиному, вік яковік Його. сотворимо небеса разумом, вік милость Його, утвердівшимо землю на водах, вік яковік милостиго, сотворшимо святіла вік яковик Його. сонце в область дні, як увик милостиго, луну, і звезди в область ночі, як вік милость Його. Поразившими Египта спірвенце Його, яко век милость его, и извещемо Ізраїля от среди их яковик милист Його, рукою крепкою мышцею високою, як Його раздельшимо черної море в разделении, як вік Його и провечимо Ізраїля посреди Його, яковик милостиго, и стрящимо фараона и силой моря чорної, яковик милості, праведщимо люди Своя в пустині, як век милості, поразивши яко яковик милость его і убившому царі крепкі, яко вік милість його, Сіона царя Аморейська, яко вік милість його, і Ога царя Васанська, яко вік милість його, <кій> і ми землі їх достояння, яко вік милість його, достояння Ізраїлю рабу своєму, яко вік милість його, яко восьмирені нашим помінуний Господь, яко вік милість його, і збавлений єсь від врагов наших, яко вік милість його, Дай піщу всякої плоті, милості як милость, исповедайтеся, Богу Небесному, яко век милость его, на ріках Вавилонских там и Сидоха, и плакахом не помянуті нам посліді Його последиго Бессихоморга наша, яко восприси, нас у слові всіх песни, і вечь нас у пені. воспойте нам от пісні Сіонських, Ако восвоим песни, Господню на земле чуждей, аще забуду тебе, Иерусалим, и задвину будет десница моя, притни язык, мои гортания моему, аще не помяну тебе, аще не предложу Иерусалиму, яко в начале веселья моего, помяни, Господи, Сыну и домские в день Иерусалим, я. истощайте, истощайте до основания Его, Щи Вавилонья, окаяна, и блажен, и же воздаст тебе, воздаяние Твое, и же воздала Ессинам. Блажен і же имя Ты разбьешь младенце о камінь. слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і прісно, і во веке веков, Амінь. Алілуя, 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 слава Тебе, Боже, Алілуя, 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 слава Тебе, Боже. Алілуя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Поминаємо і молимося за своїх рідних і близьких. Оздраві. 30 секунд тишини будемо поминати. Спасі Господі, і помілуй робожіх. І всіх сродников, и всіх друзей, и всіх православних християн, і всех нині нами тут, поминаємо, и всіх тут молящихся, всіх воїнів на полі брані, всіх просивших у них помолитися, и всіх чающих Христового утішення. Слава Отцу и Сину и і Святому Духу, и приснула веки веков. Як услышали, вся уст моих поклонюся ко храму святому Твоему. Исповимся імені Твоєму, о милості и і істині яково яко сі над всім ім'я Твоє. святое, вон же, а що день призову Тя, скоро услышим я, умножишь в душі моєї силою Твоєю. да и исповеция Тебе, Господи, всі царі, земсі. Яко услішався глаголи уст твоїх, і да господют потєх господніх, яко вілія слава господні, яко висок Господь і смирений призирає, і висока є здалеча весть, а ще пойду посереді скорбі живішим я, на гнів врах моїх простерлися руку твою, і спасе я дісниця твоя, Господь воздав за м'я, Господі! Милость Твоя во веке, руку Твоей не презри, Господи искусил Ме, Иссе и познал Ме, и Си, Ты познались, и моє мои, и восстания мои, Ты разумелись, и помышления і и сталеча, Стезю мое, и ужи мое, Ты иседовал, и вся пути мои провиделись, якони, с льсти в языце моим, все, Господи, Ты познали си, Вся последняя и древняя, Ты создала семья, и положились на Мене руку Твою, удивися, разум Твой, от Мень, утвердися, Невозму, к Нему, камо пойду от Духа Твоего, и от лица Твоего, камо вижу, ащи ще на небо Ты там си, аж и снидова, там и Си, ащи возмутыли Мои рану, и вселюся в последнее в море, и там рука Твоя наставит меня, и удержит меня Десница Твоя и рех, и і дать Ма поперед мне и ночь в сладости. Мої, як у тьма не помрячиться от Тебе, і нош, день просвітиться, тьма і я, і світ і я, як ти создали сі утроби моя і восприявний, матері матір'моя, і сповімся Тебе, як страшно удивился, Сі діла дела твоя, і душа моя знає ціло. не отаися, кость моя от тебе юже сотворились и в тайні, і состав мой преисподней землі. не содела мои мои очі твої, і в книзі твої все напишуться, в одній сузі ждуться ніхто ж в них. <coughs> Мені же зіло честь не бывша, друзь твои, Божие зело, утвердившееся в владычестве їх, і зачту их, и паче, піска умножатся в остах, і ще єсмь з тобою. Ащи, збієш і грішники Божии, мужі кровей. Уклонитесь от меня, о коревниве есть в помышлениях, приим от суету, града Твоя, не ненавидящие литя, Господи, возненавидих и в разях Твоих и стаях, совершенные ненависти, возненавидих Я, во враги Быша мне, искуси ми Божии, вещь сердце мое, и стяжи мне и разумистизи моя, и вещь аж путь беззакония во мне и настави мне на путь вечен м'я, Господі, от чоловіка лукава, от мужа неправедне м'я. Іже помисліша неправду в серце, везде ополчах убрані, и зустріши язык своих змиї, я тебе їх. Сохрані сохрани, Господі, з руки чоловік грешни, Іже помисліша за п'яті стопи моя, скріша горді сіть м'я, і уже прип'яша сіть ногами моими, при стезі, власне, положиша в мірі, Господі, Бог мої сіти. Внуши, Господи, глас моления Моего, Господи, Господи, сила спасения Моего осенились и над головой Моей в день брани, не предашь мені, Господи, от желания Моего грешнику, помыслиши о на Мьяне, не остави мне, да никогда вознесутся глава окружения их, труд у стен их покриет я, падут на них углия не незложиши, я в страстях і и не простоят. Може, не справиться на землі, може, неправедна злая улов'я твои слині, по знах, яку сотворит Господь суднищим і и месть Богим, обаче праведні сповідь імені Твоєму и вселяться праве лицем Твоим. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нині, и присно, і во веки веково. Аминь. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже! Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй! Поминаємо за здоров'я і за спасіння наших рідних і близьких. 30 секунд, тише. Спаси Господи і помілуй Божий. И всех сродников, и всех друзей, и всех православных христиан, и всех ныне нами тут поминаемых, и всех молящихся у них, и всех с нами молящихся, и всех воинов на поле брани, и всех чающих Христового тишения, и всех православных христиан. <кхем> Слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, Ныне и присно и во веки веков. Аминь. <кхем> Господи, возвах Тебе услыши м'я, вон ми гласо молиние моего в них дав возвратими к Тебе, да исправится молитва моя кокодила пред Тобою воздеяние руку мою и жертва вечерняя. Положи, Господи, хранение устой моим и дверь ограждения в снах моих, не вклони сердце мое в совеса, лукавстве, не вщевать о вины гресех, человек, делающими беззаконие, не сучтушится. So izbrannymi їх nakaжить me праведних милостив, обличить меня, же грешно, на дані на масі глави я, яко, і ще й молитва моя во благоволениях их, пожертви при камень, и суді их, услышать, волі мої, яко, воз мого, яко то, що землі просіддяться на землі, растучишеся в кости и пряді, якоб Тобі, Господі, Господи, Очі мої, на Тя уповах, не от душу мою, сухрані, от всеті уже составишами, і от соблазні, делающий беззаконие, <кху> Падут вам режу свою грешниці, один єсім аз, до же прийду. Гласу моїм, Господу возвах, гласу моїм Богу помолився, Господу помолився. Прилію пред Ним моління моє, печаль мою пред Ним возвещу, нехдай исчезать від мені Духу моєму, і ти познали и стези Моя, на поті сім по нему же хождах, скрыше с этим, смотря ходи с і и возлядах, и небезнай мене, Погибі бєгство від мені, і не изыскай душу мою, воззвах тебе, Господи, рех Ты и моє, мое, часть мое, си на землі живих. Вон, мій, моління моє, як усмирихся зіло, избавим від гонящих м'я, як укрепишеся, паче мені, і изведи, истинницы, душу мою, исповедайтеся имени мені Менье ждут ждуть донь Доніже, сдайся мені. Господи, услыши молитву мою, вноши моление моє, истини Твоей, услыши меня в правде Твоей и не внису с рабом Твоим, як у не оправдиться пред Тобой всяк живый. Яко погнав рак душу мою, смирил ей землю, живот мой, посадил мне из темных у мертвее века, и уныло мне дух мой, во мне серце сердце мое, помянув дни древние, поучились во всех делях твоих творениях, рукой твоей, поучайся. К тебе, руции, мои душа, моя, ко земля безводная тебе. Скоро услышим я, Господи, исчезия, дух мой, не отврати лица Твои от меня и уподоблюсь, нисходящий ров. Слыша, но ну, сотвори мне за утро милость твоя, конатя оповах. Скажи мне, Господи, путь, вон же пойду. я как Тебе взяв душу мою, изми меня от враг, мой, Господи, к Тебе прибегов. Научи меня творить волю Твою, котиси Бог, мой дух Твій благий наставит меня на землю праву. Імені Твоєго раді, Господі, живіше, ми правдою Твоєю, і зведещо від печалі душу мою, і милостю Твоєю, потребіжі враги моя і погубьшей вся остужающей душі моєї, яко аз раб Твой есен. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і прісно, і вовіки веки веков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тебе, Боже, Алілуя, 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 слава Тебе Боже. Аллилуйя, Аллилуйя, Алілуя, слава тобі, Боже! Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй! Поминаємо наших рідних, близьких, знайомих, які упокоїлись. Одна хвилина тишини. поминаємо. упокой, Господи, душу особших раб Твоїх. и всех усопших сродников, и всех усопших православных христиан, и всех у них уросивших помолитесь усопших, и всех воинов на поле брани убиенных, и всех и жене, кому у них помолитесь, и всех от века усопших, и прости им за решение вольное и невольное, и дар им Царствие Небесное. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Божий, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святий Боже, Святий Крепкий, Святий безсмертний, помилуй нас, слава і Сину і Святому Духу, і нині і присна, і во веки вековамінь. Пресвятая Троїце помилуй нас, Господі, очисти ріхи наша, владико, прості беззаконня наше, святий по і в ціліні наша, ім'я Твої раді, Господи, помілий, Господи помілуй, Господі помілуй, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присна, і во веки векова, амінь. Отче наши же иси на небесех, да светится имя Твое, да при Царстве Твое, да будет воля Твоя, яко на небесе, и на землі. хлеб наш насущный, даж нам дне, Си остави нам долги нашей, кожи мы оставляем Лужником нашим, и не введи нас в искушение, но избави нас от лукавого. Благодаря славлю Тебе Боже мой, яко всем далы с игришником покаяния, спаси, не посрами меня, Екда приище судите миру всему, срамные дела, діла Го. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, безмирно я тебе прирішив і безмірних мушеній ожидаю, Боже мой, ущедрив спасім'я, і нині, і присно, і во веки векова Мінь. Ко множество милості Твої нині прибігаю, розріши веріги Богородиці, сорішень моїх. Господи помилуй, Господі помилуй, Господі помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господі помилуй, Господі помилуй, Господі помилуй, Господи помилуй, Господі помилуй Господи, помилуй, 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 владыко Христе Боже, и же страстьми Твоими страсти, мои і и Твоїми Твоими Моя врачевавые, даруй мне много Тебе прирешившими слезы умилення, умиления, сраствори Моему телу, от обоняния животворящего тела Твое и наслади душу Мою Твоей честной крови от горести, ей же меня сопротивник напои, возвести, мой ум к Тебе доло привлекшийся. И возвети от пропасти погибелі, яко не имом покаяния, не имом умиления, не имом слезы утешительные, возводящие чадоко своим наследию, мрачи умом житейских страстех, не могу возвреть к Тебе в болезни, не могу все огретиться слезами, я же к тебе любви, но Господі Господи, Иисусе Христе, Сокровище Благих, даруй мне покаяние і сердце любострудное во взыскание Твое, даруй мне благодать Твою и обнови во мне зраки Твоего образа. Оставіх тяні, оставі мені, і сиді на взисканні моє возидік пажиті твоє, і супріщим овцам, і збраного Твоєго стада, воспитай ними от злака божественних Твоїх таїнств, молитвими, причистої Твоє матері і всіх святих Твоїх. Амінь. Спасі, Господі, браті і сестри, Божою мілостю, ми почитали Кафізмочку 19-ту, Псалтирчик, помолилися за наших рідних, близьких, за живих. Тих, хто вже відійшов вічність за воїнів, за всіх, кого, за кого просили, хто просив нас за них помолитися, хай Господь пом'яне всім допоможе. Спасі, Господі, всіх за підтримку вас. З вами був чтіцець Анатолій, Почаю, Божої допомоги на предстоящий день, покрови Царниці Небесної і Ангела-Хранителя. Спасі вас, Господі! Трансляція велася на двох каналах на Ютубі і на Тіктоці. На Ютубі називається канал Чтець Анатолій Почаю», а на тіктоці Голос православної молитви. Спасі всі, Господи, поможи всім Боже, нас почає сьогодні дуже гарний день. Сонечко світиться, тепло на дворі, отакий От весняний день зимою, слава Богу, за все. Все, всім гарного дня, поможи Боже. Не забуваємо, сьогодні в нас середа, день пісний. Це означає, що ми стараємося по можливості, кому як виходить, безвісно. Різна ситуація, але якщо є можливість, то сьогодні ми не їмо молочної і м'ясної їжі, згадуючи про те, що в цей день Іуда продав свого Господа за 30 срібних монет. Поможи всім Боже, спасі Христос, до вечора. Вечором, дасть Бог, буде все добре. Будемо вести трансляцію.